І це вже не перший тривожний сигнал для самих росіян. Схоже, що війна, яку вони розв'язали, дедалі ближче підходить до них самих. Напередодні вночі гучно було не лише у Москві, а й у Волгоградській та Астраханській областях. Там знову палахкотіли нафтопереробні заводи. Мій колега Юрій Куций детальніше розповість.
Російські нафтопереробні заводи знову демілітаризовано, та ще й з неабиякими спецефектами.
Прокинувся від вибуху, тікаю в тайгу.
Напередодні вночі було гучно у Волгоградській та Астраханській областях РФ. Проте в тамтешньому Міноборони звично заявили – усе під контролем, усе перехоплено.
Протягом минулої ночі черговими засобами ППО знищено 70 українських безпілотних літальних апаратів.
А ось у соцмережах ситуація виглядає інакше. Росіяни на випередки фільмують влучання безпілотників, які їхня ППО, схоже, просто не помітила. Завдяки пильності та активності місцевих жителів в інтернеті нескладно визначити, на яких саме стратегічних об'єктах було спекотно.
Весь завод эвакуировали, все газпромовские здесь.
Весь завод евакуювали, усі газпромовські тут, усі тут стоять.
Вот весь народ здесь стоит.
731-й розтрощили, навряд чи хтось сьогодні піде на роботу.
731. Сегодня навряд ли кто на работу пойдет.
Так працівники газопереробного заводу під Астраханню рятувалися від неочікуваних гостей.
Весь завод эвакуировали, все газпромовские здесь. Весь народ здесь стоит.
Цими кадрами вони не лише підтвердили місце влучання, а й спростували заяви місцевих чиновників про буцімто відсутність прямих влучань.
731 разъебало. Сегодня навряд ли кто на работу пойдет. Извините за мат.
Уранці, щойно пожежу локалізували, на місце прибув губернатор Астраханської області Ігор Бабушкін.
Повреждения по профилактике мероприятий. В настоящее время проводится работа по месяцу мониторинга в постоянном режиме.
Керівництво підприємства прозвітувало про ситуацію в найкращих традиціях радянської пропаганди.
Тушения пожара. Ситуация контролируется.
Ситуація контрольована, загрози персоналу немає, екологічні норми не порушені.
Після такої промови й не дивно, що Бабушкін не зрозумів всієї серйозності наслідків.
Сьогодні ми знову зіткнулися з черговою атакою безпілотників. Хочу подякувати всім, хто відбивав цю атаку, за злагоджені дії.
Водночас його колега, губернатор Волгоградської області Андрій Бочаров, усе ж повідомив про атаку на місцевий НПЗ, що належить «Лукойлу». За його словами, пожежу швидко загасили. Утім, супутники НАСА зафіксували два масштабні осередки займання на території заводу. І навіть більше, після серії вибухів в частині Волгограда зникло світло.
Он, он, он. От дідько.
Усе тепер у темряві.
Все, все в темноте. Все.
Окрім відсутності електрики протягом кількох годин, жителі російського міста ремствували на перебої в роботі інтернету та заглушений GPS. Також під ранок запровадили обмеження на польоти в аеропортах Астрахані, Казані, Нижньокамська, Саратова та Ульяновська. А у російських пабліках усе більше паніки та запитань щодо роботи ППО. Юрій Куций, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.